Таких, як ось цей хлопець, сьогодні називають героями Майдану. 16-річний бердичівлянин Валерій Прищепа нині перебуває у столичній лікарні номер 17. У зустрічі із журналістами Радіо Свобода хлопець розповідає про те, як у складі третьої сотні бився із Беркутом на Інститутській та прилеглих вулицях, як на беркутівські кулі він та його побратими відповідали коктейлями Молотова. До вашої уваги бесіда Валерія Прищепи із репортерами Радіо Свобода.
Ми так оборонялися десь приблизно, як я прийшов, година півтора або десь годину. Годину-півтора. А потім з вулиці Банкової почав наступати підкріплення з Беркута. Там наші хлопці теж трималися, але вони були теж незначної кількості. Беркут нас почав зажимати у круг. Ми почали повільно відступати. Нам командири наші говорили, щоб ми робили черепаху і захищали якби тих людей, які були за нами. Ну, черепаху ми так зробити не змогли, але щити ми виставили впереді і почали якби повільно відступати. Беркутовці нас кидали гранати, стріляли в нас з пневматичної зброї, кидали в нас каміння. Вони впевнено, рішуче на нас наступали, ми повільно, получається, відступали. І я, коли відступав, я, получається, ненароком спіткнувся об камінь, який був за мною. У мене була погана, якби, видимість. І я, якби, не бачу те, що за моєю спиною происходить. Я спіткнувся, впав, мій щит виявився занадто тяжким для того, щоб я міг піднятися. Беркутовці десь за декілька секунд до мене вже швидко підбігло, десь їх було чоловік 8, вони почали мене лупцювати по рукам, по ногам, по голові. На голові в мене була каска. Вони лупцювали по тій каски мене, але зрозумівши те, що ну, якби проку немає, вони зняли з мене каску, шляпу і почали лупцювати мене по голові. Один із них схватив мене за шарф, вдарив мене по голові, зробивши мені гематому, розбивши мені голову. Потім кинули мене на землю, почали далі лупцювати. Я, усвідомлюючи те, що там відбувається, взяв щита, підняв свого, і вони почали якби мене лупцювати вже по щиту. Потім в мене були ноги не прикриті, вони лупцювали мене по ногам. Я вже не міг терпіти таку вже боль, відкинувши щита, я вже впав на живіт, вони лупцювали мене надалі. Вже по спині, я вже відчуваю, якби дух з мого тіла виходить, ну і ще деякий час тримався. Потім прийшла жінка Іра із нашого намета Житомирського, яка там часто нам допомагала.
Вона заступилася за мене, сказала, щоб мене якби не лупцювали, що я якби свій. Вона мене забрала, передала в руки одному чоловіку, такому пожилому дідові. І мене відвезли в під'їзд, де надали мені перву медичну допомогу. Звідти мене посадили на машину автомайдана і відправили вже в лікарню. Також, коли ми були на Малиновському парку, ми розраховували, так же само, як і сотники говорили, те, що якщо ми нападемо, тобто на Беркут, то народ до нас підтягнеться. Но коли ми напали на Беркут, народ до нас не підтягувався. Вони були просто як спостерігачі. І їх можна, в принципі, зрозуміти, так як в них не було ні зброї, нічого. А на Майдані, що для мене було дуже дивуюче, що коли йшли протистояння, було дуже багато бомжів, я вже перепрошую за слово, які йшло все у звичному стані. Комендант там кричав, що якби не потрібно хвилюватись, потрібно все зберігати в спокій, привичної обстановки. Але там далеко було не до спокою. Я думаю, що дивлячись, скільки ми років були вже в рабстві в інших держав, що скільки наш народ мовчав, мовчав, і у вас вже нарешті він піднявся, то це дуже правильно. Я вважаю, що те, що происходило і происходить зараз на Майдані, це правильно. Я не жалкую на те, що я туди поїхав, те, що я пострадав, адже я знаю те, що моя кров на Майдані пролилася недаремно, адже ми от-от уже перемагаємо і майже вже перемогли.